Спочатку в двох словах скажу, для чого ми купили цей інструмент. Тому що після заміни нових коліс, в яких стоять нові датчики тиску повітря, нам потрібно їх адаптувати, прив'язати до автомобіля. Я зараз покажу, як це зробити. В меню автомобіля знаходите розділ тиску в шинах, затискаєте кнопку, тримаєте. Автомобіль запитує, чи впевнені ви, що хочете перенавчити сенсори. Йде сигнал. Після звукового сигналу повинна загорітися лампочка показчика повороту. Це означає, що з цієї сторони ми розпочинаємо цей процес. Підносимо прибор до колеса, затискаємо кнопку, йде звуковий сигнал, чекаємо, поки потухне лампочка. Затискаємо біля наступного колеса. Те ж саме робимо з задніми колесами. Дивимося, що відбулося. Автомобіль побачив сенсори і показав нам тиск. А також погасла лампочка тиску в колесах.